Хоч завод сьогодні мовчить, святкова сцена гуде. Перечин святкує День машинобудівника. Святковий концерт, ярмарок, вулична їжа та головне шана людям, які щодня створюють техніку, яка рухає нашу країну вперед.
Смачні аромати фестивалю вуличної їжі, авторські вироби на крафтовому ярмарку та атмосфера родинного тепла.
Сотні людей, сотні тарілок і одна спільна мета підтримати наших захисників. Тут можна скуштувати все від бограча до домашніх тістечок.
Найбільше уваги до казана з бограчем. Його готували за особливим рецептом.
Все, практично зараз додали ми останній інгредієнт наш перечинський, тому що в кожного свої рецепти, наш перечинський особливий.
А поруч справжній рай для ласунів.
Ці наші традиційні страви. Оце сир кляганий е, з кислого молока і з солодкого молочка. Оце наші чисто закарпатські тістечка. Кисле тісто з маком, з горіхами є, е, з какао, шовдар, ковбаса.
Скажіть, хто це все готував?
Ми наша Перечинська міська територіальна громада.